Так, фанати Відьмака, які побачили прев'юшку, згоріли, написали на мене заяву в прокуратуру. Успокойтесь, сховайте пістолет, що це таке робиться? М? Я дуже люблю Відьмака, я читав всі книжки, всі ігри пройшов. Та про що казати, якщо ми воно з Геральтом на двох одну квартиру знімаємо? М? Але давайте хоча б спробуємо бути об'єктивними і визнаємо, що в будь-чого є недоліки. Є вони навіть і в Відьмаку три. І сьогодні для вас я зібрав найбільші нелогічні моменти і сюжетні діри у величному і прекрасному Відьмаку три. Отже, для початку можна поговорити про систему правосуддя в цій грі. Ви спитаєте, яку систему правосуддя? А я відповім: да. Да, її, її тут нема. В геймплеї не існує ніяких штрафів чи посиденьок в тюрмі за крадіжку чи напади на простих людей. Не знаю, як у вас, але в мене Геральт — це самий натуральний клептоман, який просто бігає по хатах бідних селян і прямо в них на очах тирить останню картоплину, а вони, в принципі, не особо то і проти. Домахатися місцева поліція до вас може хіба що, якщо ви будете тирити картоплю із ящиків в них прямо на очах, або почнете порушувати статтю сто вісімдесят п'ять Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тоді вся місцева поліція на вас нападе, але ви можете від них відбитися і вам нічого не буде за це. Як тільки останній вартовий піде рахувати зірочки в нокауті, в цю ж секунду всі забудуть про ваші злодіяння. А якщо поліція вам все-таки зможе наваляти, то у вас просто-напросто відіжмуть рівно половину ваших грошей. Ну і про злочини, само собою, теж всі забудуть. Хоча після останнього патчу, який викатили на Відьмака три, наваляти вам навряд чи хтось зможе, бо ця штуковина нерфить гру просто нереально. І місцеві вартові, які раніше з одного удару відправляли вас у кому, тепер пищать як побиті цуценята. Ну добре, по геймплею системи правосуддя тут нема, але можливо по сюжету нас хоча б не будуть кидати в такі ситуації, де це буде дуже сильно кидатися в очі.
Ho ho ho. No.
В Новіграді все доходить до якогось абсурду, коли по сюжету активізується місцева інквізиція. Все місто заполонили мисливці на чародійок, які нерідко будуть докопуватись до самого відьмака. Але нам нічого не заважає прямо посеред вулиці в оточенні купи зівак порубати їх, іноді ще й на очах у вартових Новіграда. Але якоїсь реакції на це взагалі ні в кого нема. Ну да, ти вбив п'ять чоловік, ну буває. Бачив би ти, що в черзі за хлібом робиться. Ух. Ці хлопці, до речі, напряму підпорядковуються королю Реданії, який ще посилає нас в лігво чаклунки Філіпи Ейльхарт, щоб ми її знайшли. І там після пошуків в результаті конфлікту за цими от місцевими мисливцями на чародійок, які цьому королю підпорядковуються, так вийшло, що відьмак трошки їх всіх замочив. Після цього ми приносимо королю інформацію про Філіпу, і він просто спокійно відпускає нас. Тобто після того, як до загону людей короля прийшов відьмак, тіла цих самих людей знаходять перед входом порізаними мечем. І вижив там тільки один відьмак.
Хм... В реальності після такого приколу відьмак в ту ж секунду вже годував би рибин під кораблем короля, але ну в той день Радовид, мабуть, встав із правильної ноги. Але приколи із місцевим правосуддям розповсюджуються не тільки на відьмака, а й на його друганів. Особливо яскраво це помітно в ситуації любистка Яскера Лютіка. Бо по сюжету в певний момент його сажають в тюрму на хравому... Храв, господі, яке важке слово. Бо по сюжету в певний момент його садять у в'язницю на храмовому острові. Тобто він перебуває безпосередньо в лапах місцевої інквізиції, і посадили його туди мисливці на чародійок. Тобто люди мінімум із двох організацій знають, що цей чувак знаходиться в тюрмі. Та й сам Яскер дуже навіть відомий персонаж, якого знають абсолютно всі на півночі, від королів до якихось пересічних бомжів. Але його перевозять із однієї в'язниці в іншу, і на конвой із ним нападає Геральт із своїми друганами. А коли його врятували, то він замість того, щоб тікати чи ховатися, або хоча б не сильно відсвічувати, абсолютно спокійно відкриває кабаре прямісінько в Новіграді. І ці самі мисливці на чародійок натовпами ходять туди відпочивати. Можна, звісно, припустити, що абсолютно всі, хто знав про його ув'язнення, померли в процесі його визволення, але ну якось це звучить дуже фентезійно навіть для фентезі світу. Ну, як мінімум у тій в'язниці, де він початково сидів, всі мали знати, хто він, і мали знати, що його саме перевозять в іншу в'язницю, коли споряджали конвой. І нічого абсолютно не заважає працівникам цієї в'язниці прийти в кабаре нове, яке відкрилося в Новіграді, і побачити, що його власник це як би той тіп, який у них в тюрячці сидів. І причому більшість із них сто відсотків знали, що його саме перевозять в іншу в'язницю, а не просто звільняють. Коротше, до місцевої системи правосуддя, що по сюжету, що по геймплею, є доволі таки багато питань. До речі, до цього квеста є ще одне питання. Яскера із тюрми нам допомагає витягнути Дуду, який вміє змінювати зовнішність. І цей хлопчина приймає вигляд Калеба Менге, лідера мисливців на чаклунок, якого незадовго до того зарубав Геральт. Про його смерть ніхто не знав, добре, з цим порядок. Ну і Дуду від його імені віддає наказ перевести Яскера в іншу тюрму. І коли оце все закінчується, то Геральт може поговорити з Дуду про те, як саме оцей процес у нього відбувався. І він каже, що перебуваючи в облику оцього от Калеба Менге, він чуть не поїхав головою. Бо при зміні зовнішності, от його вид, він переймає не тільки зовнішній вигляд людини, а ще й характер, думки і, так би мовити, помисли в широкому сенсі об'єкта перетворення. І Калеб Менге був такий жорстокий поїхавший мужик, що він, перетворившись на нього, хотів через пару хвилин підпалити пару чародійок, зламати комусь пальці і зайнятися подібними веселими штуками. І йому від цього було важко, погано і довго він би так не витримав. Але в одній із кінцівок Дуду спокійнісінько займає собі місце сучого сина молодшого, Це не я його не люблю, це буквально його так звуть в грі. І оцей от молодший, він є одним із кримінальних лідерів міста Новіград, в якого нафіг поїхавша голова. В жорстокості і неадекватності він ні каплі не поступається Менге. Він навіть гірший, бо Менге хоч розумний, а цей взагалі повний псих. Але в кінцівці Дуду спокійно стає ним і ще й починає від його імені творити добрі справи. І в облику молодшого Дуду чогось не хоче кожні дві хвилини нюхати фіштех і вбивати проституток. Я один тут певну непослідовність бачу. Також доволі дивно виглядає той момент, коли Геральт уже знайшов Цирі, і вони планують відбитися від дикого гону, який за нею полює в фортеці відьмаків Каер Морхен. Тут конкретно із цим взагалі порядок, але питання виникають до батьків Цирі, до обох із них, до імператора Нільфгаарда і до самого відьмака, власне. Конкретно оця от людинка, вона витрачає величезну купу ресурсів, часу і сил на пошуки своєї дочки по всьому світу. І він на повному серйозі відмовляється виділити для захисту її життя хоча б якихось сто солдат, тільки тому, що в Каер Морхені ними буде командувати відьмак. Як це взагалі виглядає зі сторони? Це буквально їхній діалог. Мені треба люди для захисту життя Цирі в Каер Морхені. Добре, бери, але командувати ними буду я. Ну тоді не дам, ну а командування я не уступлю. Тоді, получається, не домовимося. Ну, типа, чел. Що один, що другий. Чел. На карту поставлено життя дівчини, яку ви обидва вважаєте своєю дочкою. Що ви робите взагалі? І нарешті гвоздь програми. Те, що особисто мене, мабуть, коробить найбільше. Що таке взагалі, мать його, білий холод і як саме Цирі його перемогла? Взагалі, білий холод – це такий ультимативний катаклізм у світі відьмака, буквально льодовиковий період, під час якого від холоду загине все живе і не тільки на планеті відьмака, а й в багатьох інших світах. Тобто це якийсь таємничий мороз, який подорожує крізь пустоти всесвіту у вакуумі і знищує один світ за іншим, перетворюючи їх на крижану пустелю. В одному такому світі під час гри ми навіть особисто побуваємо. А народ ельфів Аєн Елле для того, щоб врятувати жителів свого світу від цього жахливого морозу, шукає Цирі, щоб за її допомогою відкрити величезну купу порталів і перемістити ельфів в інші світи, яким поки що білий холод не загрожує. І це буквально вся інформація, яка у нас є про цю штуковину. Ну, в цілому воно взагалі було б нормально, якби не кінцівки із Цирі. В будь-якому випадку Цирілла через магічний портал відправляється в якийсь світ, де бушує білий холод, і в будь-якому разі знищує його. Потім вона, в залежності від прийнятих нами рішень, або просто повертається з того світу живою, або там в ньому й помирає, але білий холод в будь-якому разі ліквідований. Давайте на тому моменті, що її життя залежить буквально від того, чи пограє з нею Геральт в сніжки, чи піде пити самогон, зупинятися не будемо. Мене більше цікавлять наступні питання.
Як? Хто? Що це, що це взагалі було? І що конкретно сталося там? Типа Цирі просто перемістилася в портал в світ, де бушує оцей білий холод, в його осередок і, і просто його вирубала, чи що? Білий холод насилав якийсь Дід Мороз, якого Цирі зарубала, і тоді оцей білий холод, який нісся на знищення світів через безкраї простори космосу, просто розсосався? Чи це просто якась безлика магічна аномалія, яка нищить все навколо? Чи може нею хтось таки керує? Якщо це якесь безлике і могутнє створіння чи що, то яким чином тоді Цирі це зупинила? А тоді ще й повернулася живою в свій світ. Коротше, вся історія з білим холодом якась доволі таки дивна і заплутана, інформації дуже мало. І якщо, наприклад, по сюжету недомовки про подальшу долю Прісцилли після замаху на неї можна якось пробачити сценаристам, ну, типу, ок, це не наскільки важливо, це просто доп-квест, який ще й, скоріше всього, не всі проходили. Але це ж, мать його, кінцівка. Само, ну, кінцівка гри. То таке забивання сценаристів на головну планетарну загрозу зрозуміти набагато важче. Хоча, можливо, розкриття історії Білого холоду сценаристи приберегли на продовження ігор по Відьмаку, але, ну, що то у мене є сумніви стосовно цього. Так, і наостанок скажу доволі очевидну штуку. Повторюсь, приберіть, будь ласка, пістолет. Отакі сюжетні провтики, які я вам щойно описав, вони абсолютно ніяк не впливають на якість самої гри в глобальному плані. Це не робить її поганою. Особисто для мене Відьмак три – це рідкісна гра на десять із десяти, і сюжет, і геймплей, і лор виконані на дуже високому рівні, який рідко досяжний для сучасних ігор, на жаль. А на цьому в мене все, і якщо вам сподобалось відео, то пропоную поставити лайк, підписатись на канал і написати коментар. Це дуже допоможе розвивати канал. А поки все це робите, то на екрані можете бачити імена людей, які допомагають розвивати цей канал фінансово. Дуже дякую за підтримку, народ. Якщо у вас теж є бажання приєднатися до цих шикарнючих людей, то загляньте в опис під цим відео або в опис каналу. Для спонсорів у мене, до речі, виходять розбори кожної серії серіалу «Відьмак». Якщо вам таке цікаво, то я там у вільній формі, без сценарію, просто розказую, що там конкретно не так із тим серіалом, розповідаю, де конкретно книжки зробили краще за серіал, спойлер, скрізь. Ну, в будь-якому разі книжки я читав, в ігри грав, тож мені на цю тему є що сказати. Якщо вам цікаво, можете підписуватись, дивитись. Так, ну а тепер уже точно все, і дякую за перегляд. Удачі!